Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ Новини. І разом підсумуємо сьогоднішній день. Почнемо з аварії на Протасевича. Жінку збила автівка, вона в лікарні. ДТП трапилася сьогодні близько 15-ї години. Водій автомобіля «Джилі» наїхав на жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Додамо, від початку 2023 року у межах Тернопільської області сталося 51 ДТП за участю пішоходів, 10 людей загинуло. Далі до питання історичної спадщини України, яке вирішується у Бережанах. Там ліквідували гімназію імені Богдана Лепкого. Навчальний заклад, який випустив не одне покоління відомих українців, зараз під загрозою забуття. Наші журналісти розбиралися в ситуації, хто вирішив ліквідовувати, які питання виникли опісля і яка ж подальша доля гімназії. Про все це в сюжеті Оксани Мацьопи.
Тут вчилися Шептицькі, тут вчився Маркіян Шашкевич. І інші сторінки історії гімназії, ви тільки подивіться, це більше, ніж 1000 сторінок.
Тисячі сторінок книги – це понад 200 років історії Бережанської гімназії. В Україні вона одна з найстаріших. Була. Бо на документах заклад припиняє своє існування вже після завершення цього навчального року.
Припиняв він своє існування лише в умовах, коли в місто Бережани зайшла радянська влада в 44-му році. Ось, і зараз також наша юридична особа після відновлення вже в незалежній Україні також припиняє своє існування згідно рішення сесії Бережанської міської ради.
Таке своє рішення Бережанська міська рада коментувати не захотіла. Відповіді на інформаційний запит ми не отримали. Втім, питання цієї установи порушувалось ще в 2021-му. Тоді доля закладу планувалась зовсім інша – реорганізувати ліцей шляхом з'єднання з третім ліцеєм.
У них, по суті, не погіршуються істотні умови праці. Істотні умови праці погіршуються в третій школі, бо її ліквідовують.
В січні 2023-го депутати скасували своє попереднє рішення і ліквідували одразу дві юридичні особи.
І два колективи в тому плані отримують бігунки, повідомлення про вивільнення з роботи.
Власне, такі повідомлення вчителям та іншим працівникам закладу роздали 6 березня. Але документи сформульовані неправильно, пояснюють педагоги.
Тут обов'язково повинно бути вказано майбутнє місце працевлаштування, можливе місце працевлаштування. В цьому документі в даному випадку тут нічого не написано про те, Як нас можуть працевлаштувати після звільнення? Це є порушення, за яке, ну, мали би відповідати ті люди, які нам дали, наш роботодавець.
Разом з тим, що вчителі не знають своєї подальшої долі, не менш важливими є проблеми батьків, чиї діти навчаються у ліцеї, адже не розуміють, куди далі мають іти учні.
Сьогодні 8 березня. Лише сьогодні міська рада через відділ освіти надіслала форму опитування в Google Диск, на Google форму для опитування думки батьків, куди вони будуть давати своїх дітей. Тобто вони не пішли раніше питати батьків, чи батьки згідні з таким рішенням, чи батьки, я як вчитель, я як мама учениці цієї школи скажу, нас не запитували, чи ми, може, ми хочемо все-таки, щоб дитина навчалася в цьому закладі. Вони лише тепер, скасувавши школу, знищивши, вони лише тепер нам надсилають, куди ми хочемо своїх дітей розподілити.
Чому про таке рішення і працівників, і учнів з батьками попереджали вже після ухвалення, пояснень в міській раді теж не надали.
Нікому з нас, ніхто, ніякий юрист ні міської ради, ні відділу освіти цього пояснення не давав.
Разом з цією гімназією міська рада ліквідувала і третій Бережанський ліцей. Тому відкритим залишається наступне питання: якщо буде новий заклад, то чий він правонаступник?
Питання, яке піднімається, це який саме ім'я буде носити новий заклад.
4 роки тому ще в статусі гімназії імені Богдана Лепкого заклад вже пережив одну реорганізацію. Аби зекономити кошти, спершу закрили початкову школу Бережанської гімназії.
У 2019 році ця школа була закрита. Причина закриття – переповнення дитячих садочків і відновлення в цій будівлі знову дитячого садочка, який існував раніше. І як ми бачимо, пройшли роки, дитячого садочка тут немає, але зато ми бачимо вибиті вікна, багато сміття і приміщення, яке розвалюється. Оце результат реорганізації номер 1 Бережанського ліцею.
А вже згідно з рішенням 2023 року номер 1033 в Бережанах створили робочу комісію, яка мала б підготувати пропозиції щодо найменування закладу, проекту статуту та штатної структури. 2 місяці залишається до завершення навчального року і початку невідомості, що буде з гімназією далі. Зараз під загрозою ціла сторінка історії України, тож чекаємо коментаря від бережанської влади.
Далі про туберкульоз на Тернопільщині. За останній рік кількість захворілих людей на цю недугу помітно зросла. Якщо у 2022-му виявили 281 людину, в якої вперше діагностували цей діагноз, то лише за 3 місяці цього року таких хворих вже є понад сотню. І, на думку спеціалістів, їх кількість зростатиме. Які причини росту захворюваності і як зараз лікують туберкульоз на Тернопільщині, про це дивіться далі.
Тернополянин Віталій пролежав в лікарні майже 3 місяці, лікував туберкульоз. Чоловік каже, що виявили хворобу випадково.
Кашлю такого не було, було пляма в легенях на рентгені показала. Я до цього просто захворів на запалення 12-перстної кишки, і мені рентген робили ну, в лікарні. Сімейний лікар сказала приїхати сюди, обов'язково перевіритись, бо підозра на рак легенів була. Я приїхав, здав аналізи, і мене поклали в лікарню.
Тепер чоловік продовжить лікування вдома. Наразі в Тернопільському фтизіатричному пульмонологічному центрі перебуває кілька десятків пацієнтів з туберкульозом. Тут їх безкоштовно лікують, харчують, а в лабораторіях за допомогою сучасних методів проводять дослідження.
Сам аналіз займає до 2 годин. Раніше було довше. Якщо врахувати рідке середовище, то мікобактерії туберкульозу тут виростають до 14 днів.
Зараз почастішали випадки, коли туберкульоз виявляють у людей, які просто приходять зробити рентген після застуди, аби пересвідчитися, чи немає часом запалення легень.
Людина звертається до сімейного лікаря. Лікар розуміє, що потрібно, щоб поставити діагноз, треба направити на рентген-обстеження. І є таке, що думається, що там якийсь грип, ковід або запалення, а вилазить туберкульоз.
Лікарі додають, що з 2020 року кількість захворілих на туберкульоз знизилася. Це пояснюють пандемією. А от минулого року вперше туберкульоз виявили в 281 людини, а за 3 місяці 2023-го у понад сотні хворих.
Більше половини людей, серед яких виявлений туберкульоз, це є бацилярні пацієнти, які несуть небезпеку для оточуючих, для навколишнього середовища, перш за все для своїх рідних, близьких.
Раніше медики працювали на випередження. В районах постійно їздив пересувний флюорограф.
В середньому в одному районі виявляли приблизно 10-15 випадків туберкульозу. Профілактично люди не знали, що вони хворі, бо приїжджає машина в село і всі йдуть на рентген.
Лікарі додають, попередні роки захворюваність на туберкульоз скорочувалася, і держава закривала спецзаклади. Зараз з 10 протитуберкульозних установ в області залишився лише один.
Нам прийшлося практично закрити, прямо будемо говорити так, як є, всі наші протитуберкульозні заклади. Тому ми закривали їх, що, по-перше, в наша область є досить маленькою по населенню своєму, і по показниках захворюваності наша область займала перші три місця. Ну, входила в першу трійку місць з найменшою захворюваністю на туберкульоз.
За минулий і цей рік захворюваність на туберкульоз почала знову рости. Перш за все, це пов'язано з масовим переміщенням людей через війну. Найчастіше виявляють цю хворобу у ВПО та військових. Однак, за словами медиків, зараз у стаціонарі лікують лише пацієнтів, які небезпечні для оточуючих. Коли ж туберкульоз заліковують, то людина продовжує приймати ліки вдома і амбулаторно відвідує лікаря.
Продовжуємо водії під наглядом. На Тернопільщині встановлюють ще 4 камери автофіксації порушень правил дорожнього руху. Зроблять це в місцях, де часто стаються ДТП. Наразі додаткові камери будуть у Великій Березовиці, Гаях Гречанських, селі Горенка та в селищі Смиківці. З посади міського голови в лави Збройних сил України в Монастириській під час сесії очільник громади оголосив про своє рішення стати на захист України. Сьогодні Андрія Старуха провели на фронт. Воював міський голова і раніше, у 2014-му теж з посади очільника міста пішов на передову. Дякуємо за захист і віримо в перемогу. Вони увійшли до четвірки фіналістів. Тернопільська школа номер 28 бере участь у проєкті «Змінитися за 7 місяців». За умовами цього конкурсу найбільш вмотивовані навчальні заклади, які бодай якось постраждали від воєнних дій Росії, можуть отримати грошову допомогу на відновлення. Наша школа єдина із заходу України пройшла у фінал. Тож, що саме педагоги та учні хочуть змінити в своєму закладі, дивіться.
Тернопільська школа номер 28 у четвірці фіналістів проєкту «Змінитися за 7 місяців». За умовами, два українських заклади освіти отримують по 700 тисяч гривень на ремонт та впровадження нових освітніх стратегій. Юлія Надзельська, вчителька історії. Про проєкт дізналась з соцмереж, втім, дуже вагалась, чи все-таки доцільно їм долучатись до цього конкурсу.
За умовами конкурсу наша школа ніби входила і мала можливість брати участь у цьому проєкті. Але з іншої сторони, цей проєкт передбачає післявоєнну відбудову школи як в матеріальному, так і такому психолого-емоційному стані. І ми, власне, думали, чи можемо ми брати участь, оскільки, на щастя, наш заклад фізично не постраждав наразі від ні обстрілів, ні ракетних ударів.
Все ж вирішили брати участь, пояснюють, ще на початку повномасштабної війни в стінах закладу організували прихисток для ВПО. Тому деякі приміщення таки потребують оновлення. Заявок на участь в проєкті було близько сотні. На першому етапі Тернопільська школа увійшла в десятку. Далі зняли відео-інтерв'ю, в якому пояснили свою мотивацію.
Перший пункт: ми хочемо змінити наш весь перший поверх, нашу столову, тому що вони зазнали дійсно великих пошкоджень під час того, як були внутрішньо переселені особи. Другий пункт: ми хочемо внутрішньо підняти мотивацію, емоційний стан наших вчителів, дітей і батьків, тому що це такий трикутник, від якого емоційного цього клімату залежить все.
навчання в школі, і виховання дітей.
Зараз школа вже у четвірці фіналістів і тримається на другому місці. До голосування долучили не лише учнів, а й батьків.
Ми би хотіли, звичайно, за допомогою цього проекту також підвищити свою кваліфікацію, тому що проект включає не тільки матеріальну складову, а включає ще у себе проведення різних тренінгів для вчителів, для батьків, для учнів, профілактику такого професійного вигорання, різні практики.
Учні розповідають, раді долучитись до таких освітніх проєктів, адже таким чином зміниться не лише зовнішній, а й внутрішній світ школи.
Мотивувало те, що ми б хотіли б залишити внесок якийсь після себе у цій школі, а також щоб кожен учень і вчитель у цьому закладі був щасливим та натхненним.
Мені дуже подобається те, що ми впливаємо на життя нашої школи, ми впливаємо на її зміни і ми пришвидшуємо ці зміни, допомагаємо їм відбутися якнайшвидше.
Зараз стіни першого поверху навчального закладу виглядають так. Тож, якщо ви бажаєте підтримати школу, можете проголосувати за неї на фейсбук-сторінці @CampUkraine, поставивши під постом реакцію «Палець догори». Кожен голос важливий для учасників.
Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Традиційно, цікаво і активно його відзначають у Тернополі. Цього разу в 10-й школі представили виставку робіт з глини, які виготовили сонячні дітки, а також малюнки учнів школи. А ще зробили кольорову карту єдності. Як вона виглядає, розкажемо і покажемо далі.
Костянтин ставить відбиток своєї кольорової долоньки на карту України. Він із іншими дітками долучився до акції з нагоди Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
Тобі подобається? Каже, так.
Свій відбиточок на такій мапі єдності залишає і Олексій. Він, як і Костя, теж із задоволенням долучається до акції, таким чином закарбувавши в історії цю єдність.
Неймовірні відчуття. Дитина задоволення, бо він свій внесок ліпочок поставив на карту України, бо він є українець.
Колись, пригадує Любов, вони стикались із нерозумінням у суспільстві. У садочку до сина могли ставитись грубо. Та такого вже давно немає. Люди стають відкритішими до осіб із інвалідністю.
Коли дитина спілкується з звичайними дітками, вона дивиться на це і тягнеться до тих діток. Потрібно, щоб дитина знаходилася в соціумі, не окремлювати, а щоб вони всі були разом.
Під час зустрічі представили і виставку гончарних робіт. Ці речі власноруч зробили дітки із синдромом Дауна. Також представлені роботи учнів із інвалідністю, які навчаються тут, у 10-й школі.
Вони такі самі, вони виходять на перерви, граються з тими дітьми, вони грають в теніс, чи вони малюють, чи вони на якихось інших предметах, тобто вони все роблять, як і всі діти.
Так, у нас є особливі плани, є особливі програми, але ми хочемо, щоб ті діти були так, і вони є такі, як вони всі.
Сьогодні ще також є акція «Кольорові шкарпетки». В підтримку людей з синдромом Дауна ми одягаємо кольорові шкарпетки і тим самим привертаємо до себе увагу, таким чином відчуваючи себе як людина з інвалідністю.
А ще у заходу є благодійна складова. Учні сьомих класів спекли і розмалювали такі пряники. Гроші, виручені від продажу смаколиків, передадуть громадській організації, аби сонячні діти могли відпочити із користю для здоров'я на термальних водах Закарпаття.
Йому дуже подобається, ми дуже багато подорожуємо. Ми недавно відвідали Швецію, ми приїхали тільки недавно, були в гостях в Польщі, а так саме краще це вдома, в Україні.
Та найголовніший посил акції – дати можливість дітям із синдромом Дауна стати повноцінними членами суспільства, вивчитися і знайти роботу. Адже батьки не зможуть завжди бути для них опорою.
У нас попереду доросле життя. Це вищі навчальні заклади при можливості навчання або якісь коледжі, наприклад, де ми можемо реалізувати свої можливості і саме головне здобути професію, таку, якою вони могли би заробляти собі на власне життя.
Ну і сьогодні у світі відзначають Всесвітній день поезії, бо саме ця творчість здатна передати найрізноманітніші почуття словами, які, можливо, важко знайти під час живого спілкування. Задля підтримки цього напряму літератури ми пішли дізнаватися, яких поетів знають та читають тернополяни.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. 21 березня відзначають Всесвітній день поезії. Це свято ухвалили, щоб вшанувати поетів та популяризувати їхню творчість. Адже цей напрям літератури може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Україна багата майстрами високої поезії, тому на весь світ і різними мовами прозвучали вірші наших відомих поетів. Втім, зараз поруч з ними на полицях книгарень з'являються поети-сучасники, такі як Жадан, Забужко, Андрухович.
У нас є стелаж поезії, де відібрано все. І найпопулярніше, мабуть, Жадан і от Вишебаба, збірка Вишебаби перша в топі нашому рейтингу найпопулярніших книг. Тож, я думаю, це свідчення того, що поезія таки йде в маси і люди цікавляться цим.
Ми вирішили розпитати тернополян, кого з поетів вони читають та, можливо, навіть знають на пам'ять.
Я цікавлюсь поезією, українською поезією, наприклад, Ліну Костенко або Юрій Іздрик. От, це мої улюблені. На пам'ять, напевно, що не розповім, але цікавлюсь цими авторами найбільше.
Павло Іваніцький.
Ну, люблю його вірші, справді. Але щоб зараз якісь рядки, ну, чесно, я не згадаю, тому що вже давніше записувала, але так, от він є таким моїм, певно, найулюбленішим наразі.
Читаю сучасних, це, напевно, закордонних. Це був Омар Хайям.
Та садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять чтуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
З сучасних і несучасних мені дуже подобається твори Ліни Костенко. Мені подобається Жадан, мені подобається Коцюбинський, Хвильовий. Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
А ще цей день передбачає безліч заходів, тобто шанс молодих сучасних авторів і маленьких видавництв заявити про себе, отримати першого шанувальника і познайомити світ із своєю творчістю.
Прем'єра лямурної вистави «Мадмуазель, негайно одягніться» вже цього тижня відбудеться у Тернополі. На репетиції побували наші журналісти. То чого від неї очікувати і чому її варто відвідати кожному? Дивіться далі в сюжеті Аліни Денисюк.
Танці, гвалт і нотки еротики. У Тернопільському драмтеатрі готують прем'єру лямурної комедії «Мадмуазель, негайно одягніться».
А ви маєте на увазі вашу дочку?
У вас гарне помешкання.
А, ну, ви знаєте, я живу тут уже 5 років.
За сюжетом бідний художник разом із коханкою вирішує організувати авантюру і одружитися на багатій мадам, аби вирішити питання безгрошів'я. Та як це буває у комедії, на їхньому шляху трапляється чимало перешкод. Атмосфера, яка панує напередодні прем'єри, у театрі просто зачаровує. Діляться із нами актори. І про свої ролі розповідають із захопленням.
Комедійна, отака, як моя роль, де хочеться погратися. От саме отримати задоволення від того, від атмосфери, що робиться тут. От вона така жінка, жінка-фонтан, жінка-феєрверк, жінка, яка не змогла, можливо, влаштувати своє власне життя, але вона викручує тим, що вона тепер може фінансово себе якось <clears throat> захистити тим, що дає своє помешкання комусь.
Кожна роль повинна для актора імпонувати, в принципі, тому що це наша робота. І десь проєктувати на себе, не знаю, чи я би, чи можу це робити. А роль у мене художника, мій персонаж, так, шукав щастя в одному, хотів і думав про те, що от коли він буде багатим і знаменитим. От в цьому буде його щастя, але в кінцевому результаті щастя він знайшов зовсім іншому.
Актори, режисер та балетмейстер – уся трупа щодня відшліфовує кожну деталь сценарію на репетиціях. Нам розповідають, зараз як ніколи важливо, аби театр продовжував жити.
Мені видавалося на початках, що театр призупинить свою діяльність. Навіть тут у нас, в Тернополі, не там, де ближче до фронту. Актори, працівники творчих цехів йшли, волонтерили, да, йшли, допомагали фронту. Сергій Андрушко, заслужений артист, улюбленець публіки, з перших днів там, на передовій. Василь Булат, працівник нашого цеху бутафорського там. Щоденні оці новини, щоденно, знаєте, забагато в житті болю сьогодні. Забагато болю. І ми маємо велику втіху, що ми живемо в місті, де є репертуарний театр, де афіша змінюється.
Саме тому, аби відволікти світ щоденних клопотів, актори Тернопільського драмтеатру запрошують відвідати виставу «Мадмуазель, негайно одягніться». Обіцяють несподівані повороти сюжету, приховані інтриги та іскрометний гумор. Прем'єра відбудеться 25 березня.
Наймолодші українці продовжують допомагати військовим. У селі Чернелів-Руській Байковецької громади діти виготовляли окопні свічки – річ, яка не потребує багато зусиль, але яка щовечора зігріватиме наших захисників. Боремося і вистоїмо. Пограти у футбол прямісінько в коридорі в школі-ліцеї номер 6 встановили міні-майданчик «Школо-гол». Директор закладу пояснив, це не лише розвага. Майданчик слугуватиме учням для тренування координації рухів, швидкості реакції, рухливості ніг. «Школо-гол» виготовили для навчального закладу на замовлення. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами у цій годині. Як завжди, бажаю вам приємного, а головне – спокійного вечора і вірте в перемогу України.